Новиночки в нас ікони мініатюри, які виготовляються на дереві. Тут основа дерев'яна, мідні накладки з молитвами «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Зображення виготовляється друком, фон іде поталь і закривається все смол... ювелірною смолою. Забула, як називається вона. Ціна таких іконок п'ятсот п'ятдесят гривень. Можемо виготовляти під замовлення будь-які ікони, чи імені ви бажаєте, чи там якогось, наприклад, там Спасителя, Богородиці, тобто без різниці. Замовлення приймаємо, ікони виготовляємо тільки під замовлення. Нас на, в наявності маємо декілька варіантів таких ікон, не все є. Виготовлення займає від двох до трьох тижнів. Якщо це буде зовсім нова нова ікона, яку ми раніше ніколи не робили, ціна буде більша за рахунок того, що ми підбираємо варіанти ікони, обробляємо саме зображення і за рахунок цього збільшується ціна. Заказ можете зробити через сайт або звернувшись по телефону під відео.